Доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні хочу вам показати рецепт паприки. Це самий такий, я б навіть сказала, самий такий удачний рецепт в'яленої паприки, тому що вона неймовірно смачна, вона така дуже прям дуже м'якенька і якась вона така аж карамельна, коли кусається. Я пробувала багато інших варіантів, але саме цей варіант подобається мені та моїй сім'ї найбільше, тому що смакує він найкраще. Така паприка, вона дуже гарно, дуже добре смакує і до м'яса, і до макаронів, до картоплі. Я не знаю, вона смакує до всього. Зараз у мене бутерброд, тут просто сир і трошки зелені, і сама оця в'ялена паприка. Це настільки смачно. Єдине, що, звичайно, якщо кусається, то вона трохи з'їжджає так. Тож, будь ласка, пробуйте, пишіть в коментарях, як ви готуєте паприку, буду дуже рада. Перчики два кілограми в мене тут, ставлю в духовку, температура двісті градусів. Ось якби. Включений режим верх-низ без конвекції. Запікати два кілограми болгарського перцю я буду сорок хвилин, але через двадцять хвилин мені треба буде перчик отако перевернути на іншу сторону, щоб він гарненько запікся з усіх сторін. Пройшло сорок хвилин і мій перчик уже запікся гарненько. Не знаю, можливо, отут буде трошки гірше шкірочка зніматись, але в цілому він гарненько запікся. Тепер я беру дуже великого такого кулька. Якщо у вас немає великого, нічого страшного, можна брати маленьких декілька. І я перець просто викладаю в кульок і зав'язую щільненько, щоб він міг там ще пропаритись і гарно було зняти з нього шкірку. Звичайно, весь перець нам треба буде почистити від шкірки і звільнити від насінинок. Якщо десь насінинки лишаються, то теж не проблема. Для мене це взагалі не проблема. Перетинки всі нам треба прибрати. І я розрізаю на такі доволі, це вважається тоненькі шматочки. І розкладаю одразу перчик. Звичайно, трошки на відстані один від одного. І так роблю з усім перцем, який у мене є. Якщо є частинки перчика, де шкірка сходить не дуже добре, я додаю ніж і за допомогою ножа зчищаю. Отак я розклала на сітки. В мене вийшло п'ять лотків. Зараз я приготувала чайна ложка солі, чайна ложка цукру. Всі відео, які я зустрічала до сьогодні в Ютубі. Господинки не приправляють паприку нічим, коли ставлять сушилку. Я так не роблю, тому що в олійці дуже погано розчиняється сіль та цукор. Паприку я теж приправляю сіллю та цукром, і тоді буду вже сушити.
Сушити я буду при температурі сімдесят градусів. Так, висока температура, але тоді треба не так багато часу. сімдесят градусів, десь чотири-п'ять годин. Солодкий перчик я вже зняла з піддонів, ось так він виглядає. Скажу вам так, він у мене ще полежав ніч після того, як його виключила, він просто полежав у сушилці. Він став ще м'якенький, тому навіть якщо ви пересушили такий перчик, то не страшно, його можна лишити просто в сушилці на деякий час, і він тоді ще одм'якне. Із однієї порції виходить приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят грамів готової сушеної паприки, але ця кількість взагалі на неї можна не орієнтуватися, тому що в кожного буде по-різному, дивлячись, до якого стану досушили, скільки, які були перчики, скільки відходів лишилося і так далі, і так далі. Додавати у банки я буду лише мелений коріандр. Тут у мене десь е, чайна ложка, копчена паприка. Я її додаю до паприки, тому що мені подобається тоді такий присмак, наче паприка на грилі. Чайна ложка, ну і сушена петрушка, а ви взагалі можете додавати, можете взагалі не додавати. Головне, щоб був часничок і якісь приправки, які смакують особисто вам. Нарізати часник пластинками. Коли ми будемо заливати олійкою, щоб цей часничок зміг також пройти температурну обробку таку. Тепер буду розкладати по банкам. Змішую зараз просто ложечкою, змішую всі мої приправки, щоб вони були більш-менш рівномірно. До речі, дуже добре також додати гострого перчику, якщо ви полюбляєте, чи у вас є свіжий гострий перчик. Насипала я трішки часничку, трішки спецій і тепер вкладаю перчик в довільній формі, як мені подобається. Так, тепер знову часничок. Часничку додаю багато, розділяю так, щоб було на дві банки. Я буду зараз заливати олією. Звичайна соняшникова олія без запаху, я її буду нагрівати. Перед тим, як я буду заливати олійкою паприку, є один важливий момент. Треба додати сіль, цукор і оцет, якщо я збираюся зберігати у підвалі. Якщо ж я зберігатиму паприку в холодильнику, тоді можна просто залити олійкою і поставити в холодильник. Я завжди перестраховуюсь і я завжди роблю так. Я ще додаю для перчика, я додаю по пів чайної ложки, пів чайної ложки цукру Я знаю, що цукор і сіль погано розчиняються в олійці, але в мене вже вони трохи цукром та сіллю приправлені до того, як я поставила їх сушити. Десь пів чайної ложки ще солі додаю, або, може, одну третю, ну десь так воно є. І по одній столовій ложці яблучного оцту. Дуже часто бачу, як перевіряють одною такою скибочкою часника. Якщо вона всплила і вже починає шипіти, то масло нагрілося і воно вже готове до використання. Тепер у мене вже вони повністю залиті олійкою, я їх закриваю кришками. У мене такі, що закручуються. І декілька разів буду баночку цю ще раз щільно закриваю. Декілька разів перегортаю баночку, щоб цукор, можливо, який лишився зверху, пішов донизу, щоб всі приправки в олійку окунулися. Зараз я їх лишаю трошки на столі, хай вони собі охолонуть, а тоді вже буду спускати просто в підвал. Я вам бажаю смачного, будьте здорові, з великим теплом до вас, наша сім'я Кер.